Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Пошук злочинців. Зараз ми у безпеці, але ми не можемо дарма гаяти час. Треба знайти Банто і його друзів. У зграї є вовки, які прагнуть стати ватажком замість Акели. Сага один з них. Вам не слід нападати на Банто. Ви маєте повернутися непоміченими. Мауглі, Лало, ви маєте з'ясувати, як спілкуються Банто і Сага. Будьте обережними. Лало, я чекатиму тут. Успіхів!
Дасті, привіт! Ти там? Годі спати, Сонько, прокидайся.
Чи маю я право хоч раз виспатись? Лала, чого тобі?
Хотіла побажати тобі доброго ранку. Ось, я принесла тобі подарунок.
Ти принесла мені подарунок, Лало? Гаразд, чого тобі треба?
Взагалі-то я хотіла побачити твого батька, але його немає вдома. Отже, я вирішила, що він може бути з тобою.
Отже, кролик був для нього, так?
Ні-ні, для вас обох.
Дякую. Навіщо тобі знадобився Сага?
Я хотіла передати йому повідомлення від Акели.
М? Від Акели?
Думаю, ти знаєш, що мій дідусь не дуже добре почувається. Він знає, що настав час обрати нового ватажка, і він хотів би обговорити це із Сагою.
Нового ватажка? Так, це дуже важливо. Звісно, я скажу тобі, де він. Але ти маєш за це дещо мені пообіцяти.
Що?
Я скажу тобі, де Сага, за однієї умови. Що ти інколи приходитимеш до мене в гості.
Я буду рада пообіцяти це тобі.
Серйозно?
А вже ж серйозно, мені подобається бути у твоїй компанії. З тобою весело, я можу приходити хоч щодня.
А, але я думав, що це Мауглі тобі подобається.
Мауглі та безволоса мавпа. Що за дурня?
Хе-хе-хе. Якщо хочеш побачити Сагу, йди до річки Вейнганге.
До річки Венганги? З Лали вийшов дивовижний шпигун, але чи обов'язково було називати мене безволосою мавпою? Я з'ясувала те, що треба. Так, але не варто було називати мене безволосою мавпою. Не будь дурним, Мауглі, я ж не серйозно. Я сказала це, аби його розговорити.
Іди подивись. Це Сага там ходить. Він підійшов до шакалів. Він лише вдає, що п'є. Так, він щось задумав, але що? Що тут відбувається? Я не знаю. Вони нічого не говорять. Може, вони посилають якісь сигнали. Він ходить по одній лінії. А тепер махає хвостом. Це якийсь сигнал. То от як вони спілкуються з Банто. Тихіше. Вони йдуть, я простежу за шакалами. Вони приведуть мене до Банто, а ти простеж за Сагою. Раніше ці мавпи були завадою на моєму шляху, а тепер навпаки дають мені дорогу. О, ні. Я їх загубив. Сага?
Привіт.
Та це ж Лала. Що ти робиш так далеко від дому?
Нічого, просто вистежувала тебе.
Вистежувала? Мене?
Я жартую. Я запитала у Дасті, де тебе знайти, і він мені розповів.
Розповів, як вічливо з його боку. Треба не забути йому подякувати.
Я прийшла, бо маю повідомлення від мого дідуся.
Повідомлення для мене від Акели?
Він хоче з тобою побачитись. Він сказав, що хоче щось обговорити.
Обговорити? Зі мною? А ти знаєш що?
Ні, він не сказав.
А як Акела почувається?
Він зовсім заслаб. Він ледве виходить зі свого лігва. Йому стало важко їсти, постійно болять кістки.
Це жахливо. А ікла, напевно, теж болять. Він не може жувати.
Ага.
Ти кажеш, що він такий слабкий, що вже не може вийти з лігва?
Він просто лежить цілими днями.
І не дивно, що Акела хоче, аби я його відвідав. Йому потрібна підтримка друга. Я прийду з великим задоволенням.
Це тебе треба буде підтримати, коли дідусь з тобою розбереться. Дуже шкода, Мауглі, що ти загубив шакалів. Але не хвилюйся, ти знайдеш їх знову. Я знаю, що знайду, але я майже досягнув цілі і в самому кінці їх загубив. Куди ж вони попрямували? З долини каменів можна піти куди завгодно. Там багато місць для схованок.
Це означає, що Банто ховається ближче, ніж ми думали. Десь між лігвом саги та шакалами.
Ти маєш рацію. Завтра я знову за ними стежитиму. А як щодо Шерхана, ви його бачили?
Ні, ми з мамою спостерігали за його лігвом увесь день, але він не виходив.
Якщо хочете знати мою думку, нам слід хвилюватися через Сагу. Було весело водити його за ніс, але мені не сподобалося, як він розпитувався про здоров'я Акели, про його лігво та ікла. Він точно щось задумав. Так, але Акела залишиться у лігві Лурі, і всі проблеми оминуть його стороною. Він у безпеці. Якщо вовк націлився на когось напасти, жертва ніколи не буде у безпеці. Пам'ятайте це. Може минути деякий час, але терплячий мисливець досягне своєї мети. Акела – ось їхня мета, і вони не здадуться. Але ми також не здамося. Боротьба тільки починається, і якщо ми хочемо перемогти, нам треба добре відпочити. Добраніч!
Помилки бути не може. Лала сказала, що Акела доживає свої останні дні. Він такий слабкий, що навіть не може пережовувати їжу.
Не вір усьому, що вона каже. Це може бути дезінформація.
Що ти маєш на увазі?
Що вона могла збрехати?
Ні, Лала не вчинила б так.
Ще й як вчинила б. Іди й добийся від неї правди.
Ось ви де. Доброго ранку, мої друзі! Що я бачу? Виглядає дуже смачно. Якщо я не помиляюсь, у вас є для мене робота?
Так, Чіл, нам потрібні твої навички розвідника.
Ніхто в джунглях не має кращих очей, ніж я.
Ми шукаємо декого і ніяк не можемо його знайти. Ти пам'ятаєш Банто?
Звісно, пам'ятаю. Це той поганий вовк, якого прогнали зі зграї. Прогнали чи ні, проте він досі весь час тут. Він ховається у джунглях, і ми не можемо його знайти. Ми впевнені, що він задумав щось жахливе.
На його боці Сага та Дасті. Разом вони хочуть змістити Акелу. Думаю, Шерхан також в цьому замішаний.
Справді?
Угу.
Що ж, якщо вони контролюватимуть джунглі, буде справжня катастрофа.
Не всі вовки це розуміють, але одна з них протистоїть їм, це Лурі.
Невже вона сама?
Не зовсім. З нею її діти. Вона не хоче нашої допомоги, бо вважає, що це справа вовків.
Я зрозумів вашу проблему. Ви хочете їй допомогти, але так, аби вона про це не дізналася, вірно? Саме так, Чіл. Довіртеся мені. З вашого боку було мудро мене покликати. Один політ, і я знайду його навіть під землею.
Коли знайдеш, повідом нас якомога швидше, добре?
Ну ж, Лало, скажи мені правду, Акела дійсно хворий?
Ти мені не віриш? Дуже це образливо.
Може, ми помилилися, і вони не там. Я скрізь шукав, але їхніх слідів там не було. Може, ми гаємо час? Дасті жодного разу не згадав про Банто. Може, він просто обережний чи дійсно нічого не знає.
Ми спостерігали весь день і все одно не бачили Шерхана. Може, вони кудись втекли, і ми можемо розслабитись.
Ні, Акро, ми не можемо на це сподіватися. Ми маємо бути напоготові, навіть якщо небезпека минулася. Але я відчуваю, тут щось не так. Забагато загадок. Якби усе було добре, вовки ніколи б не здружилися із шакалами. Лала не може добитися від Дасті правди. Банто з Шерханом десь причаїлись. Наче їх ніколи тут не було. Хотілося б знати чому, а вам? Так, звісно, тут відбувається дуже багато дивних речей. Тоді ми все з'ясуємо. Нам треба постаратися і бути такими ж мужніми, як Олександр. Так, так. Що трапилося, Лало? Сьогодні вони прокралися у лігво Акели. Вони хотіли напасти. Коли я йшла після зборів, то була дуже втомлена і одразу лягла спати. Але я не могла заснути, не перевіривши лігво Акели. Це було жахливо. Я відчула дивний запах і побачила, що у печері все перевернуто. Скрізь були сліди від подряпин, а найгірше було те, що ліжко дідуся роздерли на шматки. Яке щастя, що його там не було. Думаєш, це був Банто? Цілком можливо. Там залишилося дуже багато чиїхось слідів. Я думаю, їх було не менше двох. Треба розповісти решті. Кічі, знайди Лурі і розкажи, що трапилося. Скажи, аби йшла до лігва Акро якомога швидше. Добре.
Дуже добре, що ми переселили Акелу. Цього разу він не постраждав, але ми всі розуміємо, чого вони хотіли.
Я хочу повернутися до того лігва і перевірити сліди відбитки.
Це даремна втрата часу. Ми знаємо, хто це зробив. Думаю, що так. Розділимося і спробуємо їх знайти.
Добре, мамо.
Ага, я знав, що знайду їх.
Когось бачив?
Так, тому і прилетів. Я знаю, де вони.
Хороша робота. Скажи, де?
Вони прямують до холодного барлогу.
До холодного барлогу? Якщо вони там ховаються, не дивно, що ми не змогли їх знайти.
Я бачив Банто та двох його поплічників. Он йде ще один. Старий Сага був з ними.
Я знаю. Дуже дякую, Чіл.
Де вони можуть бути?
Ось людське дитя. Багіра найкрасивіший з пантер. Він найпопулярніший в джунглях.
Багіро, що з тобою? Агов?
О, привіт, Мауглі. Давно не бачились.
Так. Багіро, ти не бачив тут дивного вовка, який йшов у джунглі?
Дивного вовка, кажеш? Дай подумати.
Згадуй, Багіро.
Так-так, ні жодних дивних вовків.
Ти упевнений?
А вже ж впевнений, але я чув про вовків, що вештались поблизу. Хочеш вір чи ні, Шуліка Чіл присягається, що нещодавно бачив того негідника Банто з його шайкою.
Він знайшов Банто. Скажи, де він його бачив?
Я не пам'ятаю, а чому це так важливо?
Я не можу сказати.
Ну, Мауглі, якщо ти не довіряєш своєму другу в джунглях, тут немає що обговорювати.
Будь ласка, Багіро.
Якщо ти так просиш, добре. Чіл сказав, що Банто зі своєю бандою ховаються в холодному барлозі.
Вони живуть у холодному барлозі?
Так.
Дуже дякую.
Я природжений актор. Лорі просила не втручатися, але їм потрібна була допомога.
Холодний барліг, він так сказав. Тепер ми знаємо, де наш ворог. Нам треба добре обдумати наші плани. Наші друзі Балу і Багіра все ж таки допомогли нам. Завдяки їм ми переможемо у цій битві.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.